Семеро постраждалих при аварії корабля «Волго-Балт 214» моряків повернулися з Туреччини до України. 7 січня вантажне судно буквально розкололося навпіл біля турецького порту Самсун. Тоді більшості членів екіпажу дивом вдалося вціліти. З моряками та їхніми родичами спілкувався Олександр Тарасенко.
Семеро постраждалих при аварії корабля моряків повернулися до України. В аеропорту Одеси їх зустрічають родичі, представники МЗС та правозахисники. Нагадаю, 7 січня поблизу турецького Самсуна затонуло вантажне судно «Волго-Балт 214». Моряки розповідають, того дня здійнявся шторм, хвилі сягали 4-5 метрів. Десь о 8 ранку весь екіпаж опинився у воді. Проте вони встигли подати сигнал СОС. Гвинтокрилами із води моряків витягували співробітники турецької берегової охорони. Постраждалих доправили до лікарні.
Крюинг, там хозяин обещает помощь, то есть помогут. Ну и также обещают там нам какую-то компенсацию выплатить. Страховая фирма там все. То есть по приезду тут дали телефоны нам. Вроде бы как подключатся, должны заплатить нам компенсацию.
Євген, як і більшість членів екіпажу, отримав переохолодження. Каже, у воді знаходився близько 4 годин. Добре, що встиг вхопитися за плот. Його витягали з моря чи не останнім.
Лечили нас хорошо, там все это. Наша там украинская ассоциация украинцев приходили, там переводили, девушки там были. Ну, там турки, в общем, поддерживали нас. И наши там иммигранты. Нормально такие отношения человеческие. Ну, и так. Консул наш встречал это.
Остаточної інформації про кількість жертв аварії поки немає. Зараз кажуть про 5 загиблих. Серед зниклих безвісти 21-річний електрик Володимир Овдієнко. Його мати каже, востаннє спілкувалася з сином 5 січня. Раніше той розповідав, що судно знаходиться в поганому технічному стані.
Он говорил, да, вот была пробоина, у меня есть фотография, он, типа, была пробоина, меня как самого компактного заставили, ну, заделывать забоину. Есть фото, и он в воде, он весь в мазуте. Он говорит, судно старе, він казав, судно старе, короче, як корито.
Корабель виходив у море більше 40 років замість 25 нормативних.
Информация, которой мы сейчас обладаем, то есть это 5 членов экипажа погибших и один находится пропавший без вести. По информации консульства Украины, здоровью их ничего не угрожает, им была оказана первая медицинская помощь на территории Турции, и они возвращаются на родину.
Судновласники, страхова компанія письмово гарантували компенсувати всі втрачені речі та виплатити зарплату. Протягом 70 днів на батьківщину мають повернути тіла загиблих. Олександр Тарасенко та Олексій Філіпов, 7 канал.